Друзі, вітаю! Для себе замовила крутий косметичний набір від компанії Forever, який називається Infinite. І зараз я обов'язково вам розкрию його і покажу, що взагалі входить до цього революційного набору. А з віком нашій шкірі потрібен більш інтенсивний догляд, да, і будь-яка жінка хоче і старається виглядати максимально ефективно, незалежно від віку. І сьогодні жінка має можливість доглядати за собою, да, щоб залишатися молодою і привабливою довгі роки. Ви можете подумати, що знаєте все про алоє, да, але ви ніколи не бачили, щоб воно діяло так, як зараз. Infinite від Forever допомагає боротися зі старінням шкіри зсередини і зовні за допомогою революційних формул, створених для зволоження шкіри, зменшення кількості зморшок, да, і складочок, а також підтримувати здоровий рівень колагену, який допоможе вам виглядати і почувати себе краще. Значить, друзі, що входить в цей набір? В цей набір входить зволожуючий лосьйон Infinite Forever, да, зміцнююча сиворотка, зміцнюючий комплекс Infinite і відновлюючий крем Infinite. Зараз коротенько розповім вам про кожен цей продукт. І так, друзі, зволожуючий комплекс Infinite з очищаючим ефектом, да, який містить велику кількість потужних інгредієнтів, отриманих із кращих природних джерел, таких як яблучний екстракт і яблучні амінокислоти. Ці інгредієнти сприяють збереженню гідробар'єру шкіри, а також допомагають розчиняти присутні на шкірі масла, які потім легко і ніжно змиваються з поверхні шкіри обличчя разом з брудом і пиллю. Далі у нас іде зволожуюча сиворотка. Ця багатокомпонентна формула, вона поєднує в собі силу природи з найбільш прогресивними лабораторними дослідженнями, да, одні з самих найбільших таких проривів науки про шкіру. Вона поєднує алоє з клінічними випробуваннями, таким інгредієнтом, який називається трифторацетил трипептидом 2. Під час клінічних випробувань цей інгредієнт продемонстрував властивість самостійно підвищувати еластичність шкіри і є відомим своєю здатністю боротися з прогерином. Це такий шкідливий білок, який накопичується з віком і шкодить нашій шкірі. Так, зміцнюючий комплекс Infinite. Краса – це більше, ніж глибокий догляд, да, за шкіру, вона починається з нашого харчування. І перша така ексклюзивна добавка для краси, яка допомагає вам контролювати процес старіння. Дві маленькі таблетки кожного дня підтримують багато внутрішніх систем вашого організму, а також загальний рівень здоров'я вашого організму і красу вашої шкіри. Запатентовані компанією фітокераміди, отримані з європейської пшениці, виповнюють запаси цього ключового елементу, який природним чином міститься в шкірі і відповідає за функціонування її гідробар'єру, да, який сприяє постійній зволоженості шкіри і препятствує її старінню. Також компанія сюди додала колаген, да, щоб ця добавка працювала ще потужніше зсередини. І колаген, як ми знаємо, допомагає боротися з нашими зморшками. Взагалі, перший раз я побачила в компанію Forever такий підхід, да, до нашої краси, комплексний, да, тому що тут іде краса як зовні, да, так і зсередини. І для мене було таке здивування, що компанія розробила спеціальну таку добавку, да, яка працювала на нашу красу ще й зсередини. Да, такий комплекс, який буде працювати не тільки зовні, да, а і зсередини.
Далі у нас іде відновлюючий крем, щоб завершити нашу потужну лінію, да, удосконаленого догляду за шкірою. Компанія забезпечила цей крем більш ніж 15 інгредієнтами для ну, кондиціонування шкіри. Да, цей крем містить велику кількість зволожувачів, при цьому, ну, швидко впитується, да, залишаючи відчуття легкості і свіжості. Ефективні інгредієнти тут містяться, такі як асая і гранат, є вони потужними такими антиоксидантами і при цьому зволожують шкіру, да, і роблять її гладкою. Взагалі, друзі, унікальний набір, такий комплекс, дуже крутий, це професійна косметика. Взагалі, вся продукція в компанії Forever іде преміум класу. Косметичні набори отримують дуже високі нагороди компанії Forever на міжнародних таких конкурсах, да, і мають міжнародні дуже круті нагороди. Цей набір призначений для дівчат, які вже 40+. До речі, не тільки для дівчат, да, не тільки для жінок, а й для чоловіків. Нашою професійною косметикою користуються також і чоловіки. Наші чоловіки також хочуть бути красивими, да, і доглянутими, тому ця косметика і взагалі вся продукція компанії Forever не тільки для жінок, да, а і для чоловіків.